Сестри. Будемо дякувати, що Бог допоміг знову прийти нам на це місце, послужити. І знаєте, я тако дивлюся, і дехто із вас сидить тако в унинії. Брат перед цим співав псалом на піані і каже: «Зачем мне унывать, имею я Христа, что может у меня его отнять?» Слава нашому Богу, брати і сестри, за ці слова. Знаєте, я не знав, про що буду навіть говорити сьогодні, бо брат мене попросив декілька днів назад проповідувати, поділитися Словом Господнім. І буквально тільки вчора, в суботу вечором, мені Бог відкрив один віршик такий з Біблії. Ви знаєте, так що якщо я щось скажу не те, то ви мене вибачайте. Але я молився Богу і просив, щоб Господь благословив. В кого є Біблії, браті і сестри, давайте ми відкриємо з вами. Це буде послання, соборне послання апостола Якова, четвертий розділ, сьомий і восьмий віршик. Дуже відомі слова. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Слава нашому Богу за ці віршики. Ви знаєте, браті і сестри, якщо я тако читав Біблію вчора і задумався, ви знаєте, є такі місця в Слові Господньому, які можуть нам здаватися зайвими або лишніми. Зайвими або лишніми. І я, якщо ви читаєте Слово Господнє і досліджуєте, що є багато місць, наприклад, книги Родослов'я, якщо ми візьмемо з вами, Євангелія Матфія, перший розділ, це книга родоводу Ісуса Христа, і так само Буття, п'ятий розділ, там аж півсторінки говориться про те. І знаєте, світська людина, вона, коли відкриє оцю книгу, і вона так скаже, ну, за, за, зачем Бог він туди записав оце місце? Ну, хіба якусь людину торкнеться те, що якщо ти прочитаєш ці вірша, хіба Бог торкнеться її? Знаєте, але книга Біблія – це є богодохновенна і Бого, знаєте, вона богоосяжна книга. І Бог промовляє через неї до багатьох людей. Я буквально прослуховував проповідь одного проповідника на Ютубі, і він розказував так і каже, що був один язичник, який ніколи не вірував в Бога. Ніколи не вірував в Бога і не хотів слухати про Бога. А тут вдруг йому щось захотілося відкрити Біблію, почитати. Людина, яка не вірила ніколи в Бога, взяла, відкрила і відкрила Євангеліє від Матфія, перший розділ, і від початку до кінця прочитала оцю главу. А ми добре з вами знаємо, що це є книга родоводу Ісуса Христа. Знаєте, і на мій погляд, коли я читаю Біблію, навіть взяти пару років назад, я завжди якось так пропускав ту главу, бо вона мені здавалася скучно якось тако, ну зачем вона? А виявляється, брати і сестри, язичнику це відкриває Біблію, прочитує від початку до кінця і кається, і служить Господу після того. Знаєте, браті і сестри, тоді я задався таким питанням: Господи, а чого це ти так зробив для нього? І знаєте, я отримав такий ответ невеличкий, що Бог, він відкривається різним людям по різному способу. Слава нашому Богу! І за це слава Богу, що він відкрився йому.
Знаєте, брати і сестри, так само візьмемо Буття, п'ятий розділ. Там говориться дуже багато про людей, які жили, родили, померли, так само насліддя за собою залишили. І з погляду нашого можна так замітити і сказати, що воно якесь є одноманітним або монотонним, що Адам жив, родив, помер. Сав, Сав він жив, родив і помер. Але я хочу, щоб ми зауважили, що був там один чоловік, ім'я якого ми всі добре знаємо. Про нього було сказано, що він жив, родив, але замість того, щоб померти, було сказано, що Бог забрав його, не стало його. Знаєте, ім'я того чоловіка є Єнох. Ім'я того чоловіка – це є Єнох. Ви знаєте, що про Єноха в Слові Господньому дуже мало сказано. Про Єноха в Слові Господньому дуже мало сказано, але оте мале, воно дозволяє нам зробити висновок, які стосунки були між Богом і між ним. І яке ходження було Єноха перед Богом. Яке ходження було перед Богом. Ви знаєте, написано, що, Бог, що Єнох він ходив. І це було результатом його вірою, і нею він догоджав Богу. Ви знаєте, браті і сестри, що таке ходження сьогодні потребує від нас Господь. Ви знаєте, і тільки таке ходження, воно починається, коли ми в покаянні приходимо перед Богом з вірою, перед Богом з вірою, і коли ми народжуємося згори, тільки тоді починається оце ходження. Знаєте, Єнох, він свого часу, до того моменту, коли йому Бог відкрився, він теж ходив своїм ходженням. Ви знаєте, ходив, думав, жив так само, як ми з вами люди. Але настав той момент, коли, знаєте, йому хотілося ходити за Богом з вірою, слідувати за ним, і Бог йому відкрився, знаєте, помінялося його тоді життя. І так, ми читаємо Слово Господнє, написано, що Єнох продовжував ходити, догоджати Богу до того моменту, коли Бог його не забрав. Знаєте, книга пророка Амоса так пишеться такі хороші слова: чи підуть двоє людей, не зголосувавши ж між собою? Чи підуть двоє людей? Ну, є одна людина, є друга людина, в них різні характери. То, того батьки навчили те, того батьки навчили те. І знаєте, можуть навіть не суйтися, можуть навіть не суйтися. Так само і в плотській людині, коли, брати і сестри, вона не знає Бога, коли вона не знає Бога, як вона може слідувати за Богом? Будучи грішною людиною, як вона може йти по його дорозі, святій, праведній, чистій, благочестій? Знаєте, не може, не може. І так само ви подивіться на Єноха, що секрет його віри заключався, брати і сестри, в тому, що воля Єноха, вона підкорялася волі Божій. Вона підкорялася волі Господній. І ви знаєте, так само сказати, якщо двоє людей, вони не можуть іти з собою, вони мають якусь незгоду. Єнох, ви знаєте, ім'я якого означало відданий, він був повністю відданий Богу. І воля Єноха, вона повністю була підкорена воля Божій. І в, це, в цьому заключався секрет його, брати і сестри. Знаєте, наше відступництво починається тоді, коли ми починаємо доказувати щось про себе. Ви знаєте, коли ми йдемо проти Христа. Боже, я не хочу те робити, я не хочу ходити в служіння, співати, проповідувати не хочу, хоча дати мені ці таланти, я не хочу використовувати. Ви знаєте, ви пам'ятаєте історію, коли Христос, будучи на цій землі, Він сказав такі слова учням, що треба йому буде йти в Єрусалим, Там померти, бути, там померти і третього дня воскреснути. Ви подивіться на реакцію Петра, перший з учеників Ісуса. Та й сестри, ви подивіться, як холоднокровно відповідає Петро, да не буде этого з тобою вовек. Такі слова промовляє Христу. Ви знаєте, він вже противиться волі Господній. Вже противиться волі Господній, висказує свою думку, противиться Христу. Ви знаєте, він, будучи людиною, не усвідомлював до кінця, як Божий чоловік, Божий чоловік, будучи на цій землі, він знаючи те, що треба йти йому в те місце, померти там, померти там. Він не міг до кінця розуміти оце. По-людськи це здавалося, браті і сестри, безумством. По-людськи це здавалося безумством, того й він так холоднокровно відповідає Христу, да не буде этого з тобою вовек. І ви замітьте, якщо ви досліджуєте Євангелію, з того моменту, брати і сестри, між Христом і між Петром, ви знаєте, происходить оця розбіжність. Христос, він ходив з Христом, він, Петро, він ходив з Христом один з одним, ви знаєте, був поруч Христа. Але після того моменту, якщо ви читаєте Біблію, досліджуєте, що він вже не так ходив з Христом зблизу, як раніше, а десь слідував за Богом іззаді. Десь слідував Богом за, за, за Христом ззаді. Євангелист Марка про це описує так само в своєму післанні, в своїй Євангелії. І ви знаєте, давайте ми переведемо тепер стрілки на наше життя, на теперішній час. Слідувати за Христом – це так само рідше читати Біблію, рідше ходити в служіння, рідше, знаєте, проводити час між дітьми Господніми. День недільний він може показатися вже простим днем, так само, як і понеділок, вівторок. Цей день він просто для розваг. Отак, брати і сестри, це происходить для тої людини, яка слідує за Христом взаді, вже немає контакту і близості з Богом. Знаєте, брати і сестри, що диявол сьогодні, він заманює людей до його костра. Дуже багато. Сьогодні в світі цьому дуже холодно, дуже холодно. І він розставив ті костри і зове себе, прийди, подивися, постій тут, в мене є те, в мене є багатство, я тобі дам тільки те, ти тільки тут зі мною побудь. Ви знаєте, але ті, я дякую Богу, що в Бога є тільки у той костьор і у те плам'я, це є любов Христа, яка може повернути нас до Нього. Слава нашому Богу. Ви знаєте, браті і сестри, ви подивіться на реакцію Петра, як він себе поводить в домі первосвященника, коли він відрікся від нього. Ідуть шутки, ідуть насмішки, знаєте, людина стоїть між людьми, які не знають Бога, які не вірять в нього. Знаєте, непривична ситуація для людей, непривична ситуація для Петра, який провів з Христом три роки. І серед цих людей указався сам Петро. Браті і сестри, такі два приклади я хотів привести сьогодні. Перший приклад про те, як нам потрібно ходити, догоджати Богові. Як потрібно нам, будучи християнинами, вірувати в Бога, догоджати, віру зберегти. А другий приклад я привів для того, що як би ми близько не були з Христом, браті і сестри, ми все одно можемо відійти від Нього. Ми все одно можемо відійти від Нього. І знаєте, це мене підштовхує ще до одного прикладу. Ви знаєте, давайте ми відкриємо книгу Псалмів. Це буде сімдесят другий псалом, дуже відомий псалом. Це псалом Асафів.
сімдесят другий псалом, другий і третій віршик. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожний. Ви знаєте, Асаф, людина, яка молилася до Бога, людина, яка переживала, знаєте, спільність з Богом, яка виконувала закон Господній. Прийшов такий момент в його життя, де він позавидував, ну, можливо, такий маленький гріх, можна сказати, ну, позавидував, ну що, ми, ми з вами не завідуємо людям деколи. Я думаю, що кожен з нас завидував десь. І каже такий, що позавидував лихим, бачивши беззаконня безбожне. Знаєте, людина, яка переживала присутність Господню, десь потеряла оцей зв'язок і, і контакт з Богом. Не стало молитви, не стало спільності. І задається питання, чого ти відійшов? Знаєте, через маленький гріх відходить людина від Бога. Слово Господнє нас закликає, я хочу вам сказати, що Слово Господнє нас віддержить від гріха. Але гріх, він удержить нас так само від Слова Господнього. Тому допоміг би нам Господь сьогодні молитися до Бога, взивати до Нього. Ви знаєте, хочу ще такий приклад навести і сказати, що Слово Господнє, воно неможливо без молитви. Неможливо без молитви. І молитва так само неможлива без Слова Господнього. Я хочу такий привести приклад. Ви бачите, не раз ви бачили, коли їде поїзд, знаєте, по цих паралельних рельсах. Одна без одної неможливо, тому що якщо не стане одної, поїзд зійде і впаде. А якщо вони будуть разом, знаєте, підстраховувати одне одному, поїзд буде рухатись прямо. Так само і в нашому християнському житті, браття і сестри, ми не можемо без Слова Господньої молитви рухатися. Нам потрібно двоє. Нам потрібно двоє. Допоміг би нам Господь, браття і сестри, дійсно молитися, читати Слово Боже, вникати в нього. І якщо ми зачитаємо книгу пророка Осії, це буде четвертий розділ, шостий віршик. Дуже застережливе слово. Каже, погине народ мій за те, що немає знання, тому що знання ти відкинув, відкинуть тебе, щоб не був ти для мене священником. Ви знаєте, я перечитував ці слова вчора вечором і, знаєте, страх якийсь напав на мене. Каже слово Господнє, погине народ мій за те, що немає знання. Ви знаєте, що сьогодні знання або, від, або знання, воно тільки є в Бога. Знання тільки є в Бога. І знаєте, апостол Петро в своєму післанні, це буде послання апостола Петра, соборне послання апостола Петра, четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий віршик. Каже, бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасається, то безбожний та грішний, грішний де може з'явитись? Знаєте, так само читаю цей віршик і каже, і я так вникнув в цей другий, вісімнадцятий віршик, каже, коли праведний ледве спасається. Я так подивився назад, вертаюсь до тої історії з Петром. Людина, яка була в близості з Богом, яка ходила ногу в ногу з Богом, будучи біля нього, вчився біля нього, знаєте, він міг потеряти спасіння, але так само, як і з історією Асафа, так і з історією Петра, благодать і милість тільки повернули їх на дорогу спасіння назад. Слава нашому Богу! Знаєте, Слово Господнє, Каже таке слово: Бог нам прибіжище і сила в скорбях, в скорых бедах наших. В скорых бедах наших. Знаєте, так само ще одне місце в Слові Господньому говорить і каже: «Скоро же сколько ночи, приближається день, но еще утро». Це каже пророк, брати і сестри, Ісая. Знаєте, і дійсно сьогодні по світовому, по світовій історії ми в минуті або в секунді від тої ночі. Від тої ночі, ви знаєте, але в цю полуніч, брати і сестри, Господь, Він може вийти до тих, які взивають до Нього, до тих, які кличуть. Тому давайте ми не будемо нехтувати цим, брати і сестри. Можливо, хтось із вас сьогодні, він був раніше з Богом в близості, так як був Петро. Можливо, хтось з вас ходив, читав Біблію, служив Богу, ревності перебував перед лицем Господнім, але щось підштовхнуло. Щось підштовхнуло на його, на той гріх маленький. Можливо, в очах людських він був просто маленьким гріхом. І знаєте, попробував раз, попробував два і затягнуло його назад. І не може тепер вийти. Не може тепер вийти, але я хочу сказати, браті і сестри, що на цьому служінні є Господь, слава нашому Богу. Допоміг би нам Господь сьогодні ходити так, як свого часу ходив Єнох. Віру зберіг і, знаєте, догоджав Богові. Ви знаєте, що ми Богу не можемо догодити без віри. Не можемо догодити Богу без віри. Тому в цій молитві ми давайте попросимо, щоб Господь нас зберіг, не оглядаючись назад. Ви знаєте, ми вийдемо з цього дому служіння сьогодні, підемо по своїх дорогах, направо, наліво сьогодні є диявол. Ви знаєте, він буде заманювати нас. Піди попробуй те, піди туди з'їсть. Знаєте, нема в тебе того багатства, яке я дав своїм людям світським. Я знаю, ми деколи так можемо завідувати, але слава нашому Богу, що ми держимося Христа сьогодні. І в цій молитві давайте ми звернемося, свої очі піднімемо туди, брати і сестри, звідки приходить нам допомога. Допомога наша від Господа, слава нашому Богу. Тому склоняємося в молитві, молимося, ім'я Господнє хай буде благословенне. Амінь.